Всім привіт, з вами я, Morton, і сьогодні я вам розкажу, де я так довго пропадав, про причини і що буде далі на каналі. Приємного перегляду. Почнемо з причин моєї пропажі, головною із яких була технічна поломка. А якщо точніше, то в мене перестала працювати клавіша Q, і з цього стало неможливо нормально грати в Айзека, бо я не міг юзати карти і руни, а перемінювати клавіші я не міг, бо мені було б незручно грати. Це була основна причина, але є ще інші, про які я вам зараз розповім. Друга причина — це пропажа мотивації. Відео не набирали ту кількість переглядів, яку я б хотів бачити, і бажання робити нове відео ставало все меншим і меншим, поки воно зовсім не зникло. Третя причина — це школа, яка забирала багато часу і сил, не даючи мені все обдумати і почати рухатись далі. Це було три основні причини, із яких я зник з каналу, але вам, напевно, інтересно, що я робив весь цей час. Зараз вам все розповім. Більшість цього часу я нічого не робив. Ну а що ще може робити школяр, крім того, як грати в комп'ютерні ігри? Ну а ви не подумайте, це не все, що я робив. Я скачав Premiere Pro і After Effects. В After Effects я зробив анімацію псімухи, а у Premiere Pro я навіть змонтував декілька шортів, які вийдуть на каналі протягом деякого часу. Ще я думав, як я буду робити відео, який буде стиль подачі та й всяке таке. І от що я надумав. Перше, я почну грати в Айзека з чистого листка, тобто з самого початку. Друге, в одному відео буде по 5 забігів, щоб вам було цікаво його дивитись. Я думаю, що воно буде йти десь 20-30 хвилин. Третє, відео буде виходити приблизно раз на тиждень, 2 дня на збір матеріалу, 4 дня на монтаж і 1 день на відпочинок. На цьому моменті хотів би зупинитися. Проблема в тому, що я вже почав працювати над новим відео і зрозумів, що я не буду встигати кожен тиждень робити по відео, бо монтаж і написання сценарію займає набагато більше часу, чим я думав. Можливо, через деякий час натренуюся, буду робити це все швидше. Але крім Айзека, мені б в майбутньому хотілося робити відео і по іншим іграм, тому я вирішив, що буду робити по 2-3 відео в місяць. Ну а тепер ми повертаємося до того моменту, де я зупинився. І четверте, мені треба, щоб ви оцінили якість мого голосу, чи добре він звучить і чи не затихий він. Для майбутніх відео це дуже важливо. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, що ви мене чекали. Якщо да, то напишіть про це в коментарях. А з вами був я, Morton. Всім пока!